Мама люба, мама мила, нас молитви научила молитися до Бога, а Бог життя дорога. Тому на сьогодні свято мами ми щасливі, мама з нами.
Дякуємо, Господи.
Люба матусю, хочу сказати те, що словами не передати. Люблю над усе, рідненька, тебе, і ніколи любов ця моя не мине. Серце з тремтінням б'ється в мені. Щиру подякою складаю тобі за недоспані нічки і турботу твою. До Бога підношу молитву свою.
Ой, дякуємо. Ще.
Добре, я маю віруючу маму, з неї вивчаю Божою Богом. Буду підростати Христа любити, душу пильнувати, ним вічно жити.
Амінь.
Я маму шаную і дуже люблю, часом турбую і збитки роблю. Вона мене пробачає, я завиню і дуже кохає дитину свою. Ще більше за маму Ісус мене любить, тими стежками мене поведе.
Який добрий тобі.